Не покинути у біді. Традиційну вечерю для бідних та безхатьків організували в Івано-Франківську. Цього разу її приурочили до Всесвітнього дня убогих. Як усе відбувалося, бачила наша Ольга Бабенко.
Більше сотні людей зібралися на катедральній площі, аби об'єднатися у спільній молитві та вечері. Серед них і пані Зоя. Майже півстоліття жінка працювала в донецькій лікарні, однак через війну вимушено переїхала до Івано-Франківська.
Зараз там йдуть бойові дії, квартира розбита, сусіди сидять без тепла, буває, світла нема, води нема. Ну, дуже тяжко. Квартира розбита, без вікон.
Всесвітній день бідних ще в 2017 році запровадив папа Франциск. Відтоді допомагати знедоленим у різний спосіб намагаються в усьому світі. Зокрема, в Івано-Франківську для них двічі на тиждень організовують частування.
Ми покликані допомагати іншим, тим, хто слабший, бідніший за нас. Ми робили разом з єпископом Миколою Семенишиним молитву в катедрі, і зараз маємо для наших друзів, бідних, бездомних, деяку їжу, теплу вечерю.
Щоразу у спільній справі для допомоги бідним об'єднуються десятки небайдужих людей, розповідає Ольга Макар.
Є деякі ресторани, їдальні, які готують їжу. Просто люди печуть якісь смаколики, приносять печиво. Часто є якісь пожертвування, різні ініціативи, власне, щоб допомогти.
Не вперше на благодійну вечерю приходить пані Оксана.
Я вже 4 роки ходжу сюди, в спільноту Егідії. Ходжу на молитви, які зараз відбуваються. Сказали запрошення, прийшла помолитися. Пам'ятаю, саме перший раз, як для мене було це прекрасно диво, як дали такий плед, завернутий в виді цукерки. О, давали нам дуже часто дають, давали подарунки, де було теплий шарфік, рукавички, шапочка.
Не залишилася без смаколиків жінка й цього разу.
Сьогодні мені дали, яке буде дуже радісно, як завжди для внука, шоколадне масло. Він у мене любитель масла. І взяла один. Я ще не дивилася. Я не люблю, щоб зразу дивитися все. Я все довіряю Богу. Що Бог дав, за то я дякую.
Благодійні заходи до Всесвітнього дня бідних в Україні проводять уже ввосьме. Цього разу спільна вечеря відбулася також у Львові та Києві.